Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо серію відео про види солі та сфери застосування. Актуальна проблема зимою – це ожеледиця, для боротьби з якою використовують дорожню або технічну сіль. Коли сіль попадає на лід або сніг, то змушує його танути та утворює розсіл, який навіть після застигання набуває антиковзних властивостей. Чим дорожня сіль відрізняється від звичайної солі? В дорожню сіль додаються спеціальні присадки, які оберігають її від злежування, перетворення в камінь. Дорожня сіль проходить менше ступенів очистки, не шкодить екології, оскільки повністю розчиняється. Крупнозерновий помол дорожньої солі забезпечує більш тривалий ефект через довший термін розчинення порівняно з кухонною сіллю. Ось для порівняння. Дешевша за харчову сіль. Недоліки використання солі. Шкодить автомобілям, прискорює хімічні реакції з металом, внаслідок чого іржа поширюється швидше. Солона вода руйнує структуру бетону, через що бетон кришиться. Незважаючи на мінуса використання солі для боротьби з ожеледицею, вона залишається найефективнішим засобом для запобігання аварій взимку. Для замовлення переходьте на наш сайт або телефонуйте.